Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» продовжує ефір телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ. 2 роки, як в Україні діє новий закон про медіа, який значно розширив повноваження Національної ради з питань телебачення та радіомовлення та запровадив нові правила на ринку. Як же нове законодавство вплинуло на медіапростір, з якими викликами стикнулися журналісти та мовники, а також як регулятор реагує на порушення? Про це не тільки будемо сьогодні говорити з нашою гостею, з представницею Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Тернопільській області Оксаною Новосельською. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю! Доброго дня! Мені дуже приємно бути присутньою на вашому телеканалі «Тернопіль 1». І я вітаю всіх слухачів телеканалу. Ми сьогодні дійсно будемо говорити про закон про медіа.
Угу. Власне, почнімо, знаєте, із загального і водночас конкретного так питання. А які ж ключові зміни у сфері медіа запровадив новий закон про медіа за ці 2 роки?
Закон про медіа запровадив багато змін. Суттєві зміни в тому, що закон про медіа надає право регулювати Національній раді з питань телебачення і радіомовлення не тільки телебачення, не тільки радіо, а онлайн-медіа, друковані медіа, провайдери аудіовізуальних послуг, постачальників. Тобі ж у Національної ради, відповідно до змін того закону, розширилося коло медійників, суб'єктів у сфері медіа, і цим самим Національна рада може тепер керуватися тим законом і регулювати всі суб'єкти у сфері медіа, весь медіапростір України. У зв'язку з тим, що зараз в основному всі медіа в нас задіяні в інтернет-ресурсах. Онлайн-медіа стоїть ніби як на першому місці регулювання. І дійсно, це дуже важлива і відповідальна робота. На жаль, ще немає всіх нормативно-правових актів, розроблених Національною радою, але Національна рада над цим працює. І саме головне, що в цьому законі є, що медіа можуть також, як і Національна рада, регулювати контент. Як це відбувається? В законі сказано, що Може бути спільне регулювання як медіа, так і Національної ради. Спільне регулювання відповідальне, і медіа може бути присутні. Причому Національної ради регулятора там може бути присутні 30%. Все решта мають на себе взяти ті обов'язки регулювання медіа. Тобі ж цей закон передбачає саме регулювання, і це дуже важливо, тому що медіа краще знає, як їм подавати ту чи іншу інформацію своїм слухачам, радіослухачам, в інтернеті, онлайн-медіа теж знає, як їм краще подавати ту інформацію. І тому саме регулювання – це дуже важлива така, навіть всі європейські регулятори дуже здивовані, що ми запровадили в своєму законі таку опцію, як співрегулювання.
Угу. Власне, пані Оксано, а що сьогодні от представляє собою медіаполе нашої області? Скільки у нас нараховується радіостанцій, телеканалів, онлайн-видань, друкованих видань, так, які, до речі, відповідно до нового закону вони також так входять у сферу регуляції Нацради?
Так, зараз дуже. Так. Національна рада відповідно до закону розробила нормативно-правові акти, і вони зараз є всі на сайті Національної ради. І хто, я спеціально зараз наголошую нашим медійникам, що можна зайти на сайт і в розділі «Учасникам ринку» вибрати всі правові акти, які їм потрібні. Для чого? Для ліцензування, для реєстрації, для участі в конкурсі і так далі. Відповідно до закону, всі друковані медіа обов'язково мали зареєструватися в державному реєстрі.
Угу.
Звичайно, було дуже багато питань, не хотіли реєструватися, казали, ми зареєстровані вже, наша нам перереєстрація. Але реєстрація дуже потрібна була, тому що було зареєстровано 63 тисячі друкованих медіа по всій Україні.
Ого.
Так. Після всієї реєстрації, яка пройшла, в нашій Тернопільській області зареєстровано 236 друкованих медіа.
Угу.
По всій Україні це багато.
Ну, на перший погляд, здається, що це багато, велика цифра.
Наша область війшла в п'ятірку перших областей на рівні з Київською областю, Львівською областю, Волинською, Харківською. Це ж великі області і наша Тернопільська область. Тому що багато є внутрішньо переміщених осіб, які приїхали в Тернопіль і тут зареєстрували свої медіа. Але 236 друкованих медіа – це дуже багато. Ну, з них наших тернопільських всього 22, плюс 40 ще медіа тернопільських наукових видавництв. Ви знаєте, в нас дуже багато є вузів, які видають свої наукові видавництва. Також в нас є зареєстровано тільки 5, на жаль, тільки 5 районних газет. І Зборівська дзвіниця в цьому році, на жаль, вже не друкується. Поки що зареєстрована, ну, чекає кращих <laughs> часів. Ви знаєте, що друкованим медіа дуже тяжко працювати у наш час, тому що, по-перше, Укрпошта зараз закрила дуже багато відділень в районах, ну, в бувших районних центрах і в селах. І дуже жаліються друковані медіа, що немає доставки пошти. І тому тільки 5 друкованих медіа в нас зареєстровано районних. Ну і 174, відповідно, це не наші медіа, це загальнонаціональні медіа. Ну, також у нас є зареєстровано 8 онлайн-медіа, 2 провайдери аудіовізуальних послуг, це «Воля Кабель» і «Колумбус».
Угу.
Ну, «Воля Кабель» рахується київська реєстрація у них, але вони працюють на теренах нашої області. Так що от така у нас картина. Ну і телебачення, радіо.
Угу.
4 телебачення.
Пані Оксано, аналізуючи ось цей закон новий, от на вашу думку, він все-таки сприяє розвитку місцевих мовників, скажімо, чи навпаки ускладнює їхню роботу?
Так він на це і направлений. На це направлений, щоб був розвиток місцевого мовлення, щоб місцеві мовники не залежали від загальнонаціональних мовників, вони вели свою регіональну політику, хоча Національна рада не має права зовсім втручатися в діяльність місцевих мовників і в їхню редакційну політику, але вони мають право розвиватися і вести свою політику.
Угу.
Зараз в законі запроваджено навіть така опція, що всі комунальні медіа мають перейти в публічні медіа. Ну, це буде вже після закінчення військового стану в Україні. І там повністю комунальні медіа будуть повністю відсторонені від влади, вони будуть повністю, так як суспільний мовник, мати свою наглядову раду, і вони будуть повністю розвиватися самостійно.
Угу.
Навіть наглядова рада буде вибирати директора того мовника, і відповідно тільки вона зможе, не якийсь там чиновник, а тільки наглядова рада того медіа зможе звільнити директора з тої посади. Тобі ж вони будуть повністю автономно розвиватися. І це теж дуже важливо, це цілий розділ третій в законі, відведений розвитку комунального переходу комунального мовлення на публічне мовлення.
Угу. Добре, як сьогодні здійснюється моніторинг дотримання стандартів журналістики і скільки людей в нашій області над цим працює?
Ну, моніторинг здійснюється відповідно до статей 38, 39, 40 закону про медіа. Також дуже важливо, я раджу всім медійникам ознайомитись обов'язково стаття 36, це саме, що стосується контенту, 42 і 119. Це дійсно ті заборонні статті. Зараз ми регулюємо медіа онлайн, друковані медіа і радіо, і телебачення. Радіо, телебачення зараз ми моніторимо на протязі тижня, відповідно до статті 40 закону про квоти. Також це велика нагрузка, тому що ми раніше регулювали і моніторили добу, зараз ми моніторимо тиждень.
Угу.
Друковані медіа моніторимо відповідно згідно статті 46, вони надсилають в Київ свої в PDF форматі, в електронному вигляді свої видання. Київ надсилає в Тернопіль. Тут ми розглядаємо відповідно до статті 37, хочу наголосити, друковане медіа ще раз і онлайн-медіа, 37 стаття. Зараз, будь ласка, перевірте всі свої вихідні дані, тому що вихідні дані мають бути в кожній газеті, в кожному журналі, і онлайн-медіа має дати свою адресу, електронну адресу, я звертаю увагу, поштову адресу, електронну адресу, звичайно, свій телефон, тому що щоб Національна рада мала до кого звернутися у разі чого, тому що можуть може надійти скарга, і тоді Національна рада розглядає ту скаргу, і вона звертається до медіа.
Угу.
А як звернутися до медіа, якщо немає ніяких вихідних даних?
Ну так. Угу.
Тому що я звертаю ще раз увагу всім медіа, стаття 37, будь ласка, надайте свої вихідні дані повністю так, як зазначено в законі. Моніторимо тільки ми двоє, я тут як представниця і мій секретар, нас двоє в Тернопільській області.
Угу.
Це, звичайно, тяжка робота, але справляємося, стараємося справлятися.
Ще важливе питання в контексті часу, який ми живемо, так, в час війни. Відповідно до цього ось нового закону, який вже діє в Україні 2 роки, чи покращилися, чи відмічаєте ви покращення ситуації з приводу боротьби проти російської пропаганди в українському медіапросторі?
Так, російська пропаганда – це страшна річ. Справа в тому, що наша війна, яка зараз продовжується на протязі довгих років страшних, вона почалася не з війни, вона почалася з інформаційної війни. Інформаційна війна стоїть на першому місці російської пропаганди. В них немає журналістики, в них тільки пропаганда. І вони вливають не тільки в голову своїх телеглядачів і радіослухачів всю дезінформацію, яку тільки можна придумати. Вони розраховують і на наших телеглядачів і радіослухачів. Дивіться, як тільки почалась повномасштабна війна, з чого вони почали? Вони почали руйнувати телевежі. Було зруйновано 21 телевежу по всій території України. Скільки наших працівників на КРРТ загинуло під час тих атак. І це чому? Тому що вони в першу чергу розраховують на інформаційну війну. І так, інформаційна війна – це дуже жахлива річ. Наші працівники в Національній раді 2 роки збирали всю дезінформацію, яку розповсюджували російські пропагандисти. Тут вся дезінформація, кожна сторінка – це кожен день, це страх, це жах, це їхні пропагандисти, і вони всі факти, які були, всі перекручували. І в тій книжці показано, яка страшна дезінформація лється в медіапростір зараз.
Угу.
За допомогою інтернет-ресурсів, в телеграм-каналі дуже багато дезінформації, тому я закликаю всіх медійників наших не перепощувати ту дезінформацію. Перед тим, як надати якусь інформацію, перевірити її декілька разів. Ну, кожен медійник має вже свої особисті, я так зрозуміла, ну, розумію, свої особисті витоки інформації. Вони вже знають, на яких сайтах треба сидіти, ну, брати інформацію, з якими сайтами можна працювати.
Угу. Джерела свої, так.
Але зараз Росія пішла вперед, вона зараз збирає всю нашу інформацію українських сайтів, потім вона обробляє її методом штучного інтелекту, вкраплює туди дезінформацію, може відсотків 20-30. І так виглядає на перший погляд інформація правдива, але це дезінформація. Тому журналістам зараз дуже тяжко працювати і зайвий раз треба перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти ту інформацію, яку ви розповсюджуєте в ефірі.
Угу. Підбиваючи підсумки, ось 2 роки закону про медіа, звичайно, хочу ще запитати з приводу порушників. От які найпоширеніші порушення закону про медіа фіксувалися в Тернопільській області за цей час?
Закон про медіа, він дуже лояльний.
Угу.
Він дуже, дуже, дуже лояльний. В першу чергу Національна рада пише припис.
Угу.
Вона ніколи не буде, особливо онлайн-медіа, там до 5 приписів можна отримати протягом місяця. Лінійне медіа до 5 приписів можна отримати протягом року. Аж тоді, якщо медіа не прислухається до Національної ради, тоді аж Національна рада може штрафувати. Якщо ж знов порушники не прислухаються, тоді штраф в подвійному обсязі.
Угу.
Я би сказала, що зараз набагато лояльніше законодавство, ніж було. Але, як я вже ще раз повторю, щоб всі перечитали стаття 36, 42, 119, як це всі порушення, що стосуються контенту, всі порушення штрафуються.
Угу. Ну, за ці 2 роки в Тернопільській області приписи, я так розумію, були. А штрафи?
Були приписи онлайн-медіа, вони вчасно Всі свої порушення.
Штрафували когось? Угу.
Ну, це стосувалося таких незначних порушень, як стаття 37, стаття немає вихідних даних.
Ну, це, наприклад, що?
Ну, це елементарно виправити.
Угу.
Тому я закликаю ще раз всіх, будь-які у вас є зараз зміни, будь ласка, напишіть в Нацраду листа. На жаль, зараз немає коштів, щоб зробити повністю той кабінет, який передбачений законом. Коли він буде запущений в дію кабінет, тоді всі медіа зможуть спокійно зайти в свій кабінет і зробити зміни, поставити електронний підпис і все, і це буде не проблема.
Угу.
Так як нема того кабінету, це от єдине стаття 69, що не виконала Національна рада, ну немає, бракує коштів. Ну і реєстр не до кінця, 60, стаття 68, реєстр не до кінця оформлений на сайті Нацради.
Угу.
Там частково він є, але він ще не до кінця оформлений. Але можна зайти і подивитися, це не проблема. І не проблема написати листа в Нацраду. По якій адресі можу сказати: Нацрада, собачка, Нацрада, gov.ua. Це адреса електронної скриньки Нацради, це адреса є на сайті, можете зайти. Я ще раз рекламую свій сайт Національної ради.
Угу.
Там є дуже багато корисної інформації для наших медійників, для всіх, не тільки для лінійних медійників, я маю на увазі радіо, телебачення, і для онлайн-медіа, і для друкованих медіа.
Угу.
Там вся інформація, і для провайдерів аудіовізуальних послуг, там вся є інформація.
Угу.
Будь ласка, заходьте на сайт. Якщо ви не зможете зорієнтуватися на сайті, телефонуйте мені, я вас зорієнтую. Там вся інформація досить в великому обсязі знаходиться.
Пані Оксана, ще цікаво, чи громадяни залишають от скарги щодо порушення з боку медіа? Чи надходять вам такі скарги?
Так, скарги надходять.
І ви на них реагуєте, так?
Так, реагуємо постійно. Скарги надходили, вони завжди були скарги.
Угу.
Хто жаліється на лінійні медіа, що не чути, не видно, ну, це таке. Хтось жаліється на онлайн-медіа, хтось жаліється на друковані медіа. Багато скарг були в минулому році, що слухали російську музику на теренах нашої області. Національна рада, особисто я зверталася у ДЦР, вони вимірювали частоти в тих місцях, в тих районах області і безпосередньо в Тернопільській області. У нас не було зафіксовано частот, на яких би у нас мовила Росія. В прикордонних областях так, там, де тільки частота звільняється, де тільки медіа не перестає існувати, ну, в зв'язку з тим, що немає можливості продовжити мовлення, там буває, там вони зразу з'являються на тих частотах і знов-таки свою дезінформацію, свою пропаганду втілюють в життя.
Угу. Угу. Продовжують, так.
Ну.
Пані Оксано, змушені ставити крапку, на завершується ефірний час. Буквально в межах підсумків ваші 30 секунд до наших глядачів, до всіх, хто нас сьогодні дивиться.
Я дуже дякую, що ви мене сьогодні послухали, подивилися. І я закликаю вас дуже щільно, ретельно перевіряти всю інформацію, яку ви слухаєте, дивитеся, і не вірити російській пропаганді, тому що це страшна інформаційна війна зараз йде на теренах України.
Угу.
Дивіться, що вони роблять, вони навіть залучають дітей до страшних дій, вони виготовляють страшні речі і підриваються діти, знову ж таки знищують наших дітей.
Так.
І це дуже страшно. Тому так, інформаційна гігієна і медійна грамотність потрібна всім, і особливо нашим представникам медіа.
Інформаційна гігієна надзвичайно важлива і понад усе. Угу. Я дякую вам за цю розмову. Представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Тернопільській області Оксана Новосельська була гостею нашої студії. Дякую. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра. До зустрічі.